Привіт всім! Дякую всім, хто підписався, і тим, хто зробить це зараз. Сьогодні розмовляємо про NFC. NFC – Near Field Communication. Це технологія передачі даних на коротких відстанях, яка не перевищує 10 см в теорії, але набагато менше на практиці. Якщо ви розраховуєтесь на платіжних терміналах за допомогою телефону, то ви вже знайомі з NFC. Однією з основних переваг NFC є її здатність працювати без власного джерела живлення. Зокрема, NFC-теги отримують енергію від пристрою, який їх читає, дозволяючи передавати інформацію. У контексті розумного будинку ці теги можуть бути використані для автоматизації різноманітних задач, від управління освітлення до встановлення режимів безпеки. Єдиним справжнім обмеженням є ваша уява. NFC використовує радіохвилі для передачі даних між двома пристроями на короткій відстані. Коли ваш смартфон знаходиться поруч з NFC-тегом, він може зчитувати інформацію з цього тегу завдяки високочастотним радіохвилям короткого радіусу дії. NFC працює на частоті 13,56 МГц. Ці хвилі перетворюються на дані антеною вашого телефону. Більшість сучасних смартфонів оснащені технологією NFC, що робить їх ідеальним інструментом для управління та налаштування розумного будинку за допомогою NFC. Стандартний NFC-тег складається з декількох шарів: основа, на яку приєднані антена та чіп NFC, покритий папером або водонепроникним матеріалом. Коли ви поміщаєте NFC-тег на металеву поверхню, він не читається. Причина полягає в тому, що метал впливає на радіочастоту комунікації між тегом і читачем. Для того, щоб NFC-тег працював на металевій поверхні, можна самому додати діелектричний бар'єр між металом та тегом, або можна зразу купити готові до використання NFC-теги. Вони називаються Anti-Metal Tag. Вони спеціально розроблені для використання на металевих поверхнях. Я собі якраз і замовив Anti-Metal, але тільки тому, що вони мені більше візуально сподобались. Металу не так багато в мене в квартирі і куча місць, де можна приліпити теги, щоб їм нічого не заважало і в той же час було зручно користуватися. Розмір я обрав 30 мм. Спробую ще замовити більшого розміру, в теорії це повинно покращити відстань і допустимі похибки позиціювання при зчитуванні. Приклади використання. Керування приладами. Припустимо, що ви приклеїли NFC тег біля ліжка. Перед сном ви просто торкаєтесь вашим телефоном, і весь будинок переходить в режим на добраніч. Світло гасне, в дитячій на колонках вмикається казка і так далі. Нагадування та таймери. Приклавши телефон до NFC біля плити, ви можете встановити таймер для приготування. Хоча для такого набагато зручніше використовувати голосового помічника. Hey Google, set timer 5 minutes.
Okay, 5 minutes. Starting now.
Сигналізація. Встановивши NFC-тег біля входу, ви можете швидко включати або вимикати режим не вдома. Для мене поки найкорисніший NFC-тег на кухні. Кожен раз, коли я або хтось із моєї родини наближає телефон до тегу, відбувається запуск робота-пилососа, який прибирає лише кухню. Щоб це реалізувати, прийшлось навіть розібратися з Mac-екстрактором для Roborock. Це дуже зручно, оскільки часто нам потрібно прибрати лише одне місце, а не всю квартиру. Завдяки NFC-тегу нам не потрібно запускати додаток та шукати потрібні налаштування для часткового прибирання. Найкраща частина, що ви можете розмістити стільки NFC-тегів, скільки забажаєте у різних частинах вашої оселі.
Вартість і відсутність елементів живлення сприяють цьому. Для користування тегами вам потрібен телефон, який підтримує NFC, та встановлений мобільний додаток Home Assistant. Налаштування та користування на Android та iOS відрізняються, але там і там процес досить простий. На Android взагалі все робиться в два кліка, але для активації тега треба буде розблоковувати телефон. На iOS трохи більше кроків, але зато ви можете активувати тег без розблокування телефонів і буде додаткова інформація про того, хто активував тег. Далі покажу на прикладі Android. Заходимо в додаток, переходимо в налаштування, знаходимо тег, натискаємо «Додати тег», додаємо ім'я і скануємо тег. Все. Можна використовувати в ваших автоматизаціях. Для прикладу покажу мою з пилососом. В налаштуваннях автоматизації вибираємо тригер, це наш тег. В діях вибираємо в даному випадку сервіс, який ми будемо визивати, девайс, яким будемо керувати, і задаємо зону прибирання, яку я отримав з map екстрактора. Також зазначаємо кількість необхідних проходів. Все, тепер можна користуватися. На цьому все. Внизу додав посилання на ресурси по розумному будинку, якими користуюсь сам. Підписуйтесь, коментуйте, скоро побачимось.